Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні у відео сучасне рішення для відеоспостереження, яке поєднує класичний дизайн, високу якість зображення та інтелектуальні функції. Камера ізраїльського бренду Provision-ISR I4-320IPEN-36-V4. Вона побудована на 2-мегапіксельному CMOS-сенсорі з хорошою світлочутливістю. Камера чудово працює як вдень, так і вночі. Потужне інфрачервоне підсвічування дозволяє бачити об'єкти на відстані до 40 метрів, забезпечуючи чітке зображення навіть в повній темряві. Об'єктив з фіксованою фокусною відстанню 3,6 мм дає хороший кут огляду близько 90 градусів. Це дозволяє охопити велику площу перед камерою – двір, фасад, прохід чи парковку. Технологія TrueVDR 120 дБ відіграє ключову роль у формуванні якісного зображення. Вона допомагає збалансувати яскраві й темні ділянки кадру, коли освітлення нерівномірне. Наприклад, якщо об'єкт стоїть на фоні яскравого сонця або вікна, камера робить кілька експозицій одного кадру та поєднує їх у єдине оптимальне зображення, завдяки чому обличчя, номери автомобілів чи деталі об'єктів залишаються видимими навіть при сильному контровому світлі. Це особливо корисно при встановленні камери біля входів, вікон або в місцях, де часто змінюється освітлення протягом дня. Для зменшення хибних спрацювань камера розрізняє рух людей і транспортних засобів, ігноруючи неважливі фактори, як ото тіні, гілки або дрібні тварини. Такий підхід дозволяє не лише уникнути зайвих сповіщень, а й суттєво зекономити місце на жорсткому диску, оскільки система не записує відео кожного разу, коли рух спричинений незначними або випадковими об'єктами. Справжньою перевагою цієї моделі є технологія інтелектуальної аналітики DDA 2. Це не просто звичайне розпізнавання об'єкту. Камера здатна збирати детальну інформацію про нього. Якщо це людина, камера визначає її стать, приблизний вік, тип і колір одягу, а також наявність аксесуарів, наприклад, сумки, окулярів, маски або головного убору. Якщо ж у полі зору з'являється автомобіль, камера може визначити його тип, марку і колір, що суттєво спрощує пошук потрібного епізоду чи підозрілого об'єкта в архіві. Крім цього, камера підтримує детекцію облич, що відкриває ще ширші можливості при роботі в парі з реєстратором Provision ISR. У такій зв'язці можна створювати білі та чорні списки осіб, наприклад, дозволяти автоматичний доступ лише певним людям. Якщо камера розпізнає обличчя, людина з білого списку системи може автоматично відкрити двері, забезпечуючи зручну та безпечну систему контролю доступу без використання карток чи ключей. Також камера підтримує підрахунок відвідувачів, створення теплових карт, активності, функції, які часто застосовуються в магазинах, бізнес або торговельних центрах. Камера має вбудований мікрофон та підтримує підключення зовнішнього, а також слот для карти пам'яті ємністю 256 ГБ. Металевий корпус зі ступенем захисту IP67 гарантує стабільну роботу за будь-яких погодних умов. Живлення може подаватися як через стандартний 12-вольтовий адаптер, так і за допомогою технології PoE. Це спрощує монтаж і зменшує кількість кабелів.
Варто окремо згадати про кіберзахист. У камеру інтегрований агент Quantum IoT Nano від Checkpoint, який забезпечує постійний захист від спроб злому, вірусних атак і несанкціонованого доступу. Завдяки цьому Provision-ISR відрізняється серед більшості камер свого класу, забезпечуючи справжній, а не формальний захист на рівні мережевих пристроїв. У підсумку Provision-ISR I4-320IPEN – це не просто камера для відеоспостереження, а розумний аналітичний інструмент, який може розпізнати, класифікувати, рахувати і навіть виконувати автоматизацію доступу. Саме зараз на цю модель у нашому магазині Bezpeka-SHOP приємна ціна. Посилання на камеру залишаємо в описі до цього відео. До зустрічі в нових відео.